Сидить кобзар під вербою і співає про хоробрих козаків, що з ворогами б'ються. Кобза дуже сумно грає, з сліпих очей сльози льються. Жалібно так кобза грає, голос кобзаря тремтить, душу пісня розриває, серце аж щемить. Ти співай, кобзаре брате, про кляту війну, хай почують люди правду, та ще й не одну. Горем битим рідним краєм лється пісня кобзарева. Дощ іде, кобзар співає, плачуть люди, квіти і дерева. Прийде час, лице кобзаря усмішка осяє, і він нам від всього серця про перемогу заспіває. Шана сліпому кобзарю. В своїх піснях він бачив сумне минуле, що пройшло, майбутнє радісне пророчив.